І знов повертаємося до теми плану перемоги. Вже завтра його президент Володимир Зеленський представить лідерам країн Європейського Союзу. Вони зберуться на саміт у Брюсселі. Запросили туди і українського президента. Також завтра в Брюсселі у штаб-квартирі НАТО засідатимуть міністри оборони країн Альянсу.
Більше подробиць дізнаємося просто зараз у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Єврокварталу. Олено, вітаємо. Які очікування в Брюсселі і чи можна сподіватися на якусь конкретну реакцію від лідерів Є С на план перемоги?
Вітаю, колеги. Ну, конкретніші реакції ми, власне, почуємо вже завтра, коли сюди з'їдуться двадцять сім лідерів країн-членів Євросоюзу. Але от а, пр-, е, генсек НАТО новий Марк Рютте сьогодні вже відреагував. А, і от перший пункт в плані перемоги Володимира Зеленського – це членство в НАТО і о, ймовірність того, що Україну можуть взяти до НАТО навіть із втраченими територіями, раніше а, висловлював а, його попередник Єнс Столтенберг після того, як він покинув цю посаду. І от, власне, що сказав сьогодні Марк Рютте? Він не відповів на запитання журналістів а, прямо, а, повторив, як багато союзники і НАТО зробили для того, щоб наблизити членство України в блоці, але сказав, що стане вона членом НАТО, цитата, коли прийде час і коли це буде можливо. А щодо плану перемоги, хоч Рютте і ознайомився з ним ще минулого тижня, він мав зустріч в Лондоні разом з Володимиром Зеленським і з британським прем'єром, він сказав, що тепер його будуть детальніше вивчати, в тому числі завтра на саміті, і так само в штаб-квартирі НАТО зберуться міністри оборони, але наразі генсек не певен, чи може він повністю підтримати цей план. Прошу послухати.
So uh, I will not comment on every uh, element in the plan, but it is a strong signal from Zelensky and his team that they designed this plan, that they are now taking it forward.
Я не коментуватиму кожен елемент у плані, але це також сильний сигнал від Зеленського та його команди. Вони розробили цей план, висунули його. Це не означає, що я можу сказати зараз, що підтримую весь план.
That doesn't mean that I here can say I support the whole plan.
Це було б дещо складно, бо там багато моментів, у яких треба розібратися.
Uh, that would be a bit difficult uh, because there are many issues on which I have to understand better and will have maybe some uh, different views on, on particular aspects of the plan.
І, можливо, на певні аспекти плану будуть різні погляди, але це не означає, що ми не стоїмо твердо за Україну, щоб не дати Путіну можливості досягти мети.
But that doesn't say that we are not standing squarely behind Ukraine in making sure that Putin is not getting his way.
За словами дипломатів, з якими ми тут спілкувалися, як в НАТО, так і в Євросоюзі, наразі ніяких таких зрушень на офіційному рівні стосовно членства України в НАТО немає. Тобто позиція залишається такою самою, якою вона була озвучена на останньому саміті НАТО у Вільнюсі. А водночас, наприклад, верховний представник Є С Жозеп Борель з питань безпеки сказав в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода про те, що він вважає, що зараз країни Заходу мають дати а, кращі гарантії безпеки для України. Прошу послухати.
Ми занадто багато вагалися у минулому, щоб забезпечити необхідну військову спроможність Україні. Тепер нам не потрібно сумніватися. Ми не можемо допустити, щоб Україну спіткала затяжна війна, що триває роками. Як я зазначив, єдиний спосіб змусити Путіна сісти за стіл переговорів – це перемогти на полі бою. Іншого шляху немає.
Ну і кажуть дипломати, завтра презентація плану перемоги від Володимира Зеленського, з яким вже деякі а, лідери ознайомлені. Для решти лідерів а, це буде таке перше знайомство з повною картиною плану. Загалом ця презентація має завтра підняти чергову нову дискусію стосовно того, яким саме чином може Захід ще підтримати і допомогти Україні, на що готові піти, на що не готові. А президент Ради Є С, тобто очільник завтрашнього саміту, назвав українське питання головним на порядку денному.
Україна буде центральною темою наших дискусій. Ми заслухаємо президента Зеленського про запропонований ним план перемоги та обговоримо наступні кроки для досягнення консенсусу навколо мирної ініціативи, що ґрунтується на принципах статуту О О Н та міжнародного права.
Але це буде лише обговорення, тобто конкретних рішень за результатами завтрашнього саміту лідерів Євросоюзу очікувати не варто, тобто конкретних висновків стосовно плану перемоги від Володимира Зеленського не буде. Колеги.
Зрозуміло, Олена, дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович з Єврокварталу.